Так, лід на озері утворився, можна покататися на ковзанах. Але так як я ще маю багато що вчитися, тому в мене будуть заняття, щоб навчитися деяким елементам для того, щоб було простіше в майбутньому. Тому перший елемент буде такий, що треба буде лівою ногою вчитися одною тормозити, бо в мене ліва нога якась така дерев'яна, скажімо так, що воно дуже важко щось нею робиться. Так, ось що я буду вчитися. Їдемо на двох ногах, далі ліву ногу тако виставляємо і пробуємо тормозити, шукати середину, скажімо так. Бо я тою ногою дуже ужасно торможу. Треба навчитися мені гарно тормозити, щоб можна потім було боком двома ногами. Оба! Так, 10 хвилин десь вчився той елемент, навіть 15. Так, коли на малій швидкості їхати, фактично можна собі легенько і жух, затормозити. Коли дуже велика швидкість, то в мене нога працює, скажімо так, як АБС в машині. Фактично, от їдемо скоріше, я починаю тормозити, жух, і починаю дуже сильно вібрувати. Ну, то що треба вдосконалюватися, вчитися. Так. Коротше, сонце вже буде помаленьку заходити. Тому з відео, напевно, сьогодні все. Так, ще маленьке продовження. Трошки покращив техніку тормозіння на одній нозі, точніше лівій, але все одно нога така дерев'яна, що ой-ой. Якось так. Стараюся тормозити, їхати на одній нозі і далі тормозити. Трошки місцями краще виходить, трошки гірше, але треба практикувати, щоб краще виходило. Тому якось так. Все.